Існує цілий ряд шкідників, грибків і бактерій, що викликають різні хвороби рослин, незважаючи на всі спроби протистояти їм. Щоб цього уникнути, важливо знайти безпрограшний метод боротьби зі шкідливими організмами. Головним союзником в цій битві виступає триходерма. Що таке триходерма і навіщо потрібна городнику? Незважаючи на те, що її назва більше нагадує діагноз захворювання, триходерма – це ґрунтовий гриб, що живиться за рахунок патогенних мікробів і продуктів їх життєдіяльності. При цьому для рослин і для людей цей мікроорганізм абсолютно нешкідливий. Він успішно бореться з фітофторозом та іншими численними грибковими захворюваннями. Однак для якісної обробки саду потрібно чимало препарату, чому варто вирощувати триходерму будинку. Регулярна покупка препарату влетить в копієчку. Тому часто садівники і городники вважають за краще вирощувати триходерму самостійно. І ось чому гарантована якість: на полицях садових магазинів часто можна побачити засіб, до складу якого входить триходерма зелена, тричодерма віріде, однак подібні препарати майже завжди включають в себе сторонні мікроорганізми, наприклад, спори цвілевих грибів. Серед них є види, токсичні не тільки для городніх рослин, але і для людини. Зворотний бік медалі підробка, відсутність в препараті триходерми як такої, в результаті ви отримуєте всього-навсього пустушку і мучите розсаду бездіяльним засобом, зайнявшись культивуванням грибка самостійно. Ви, як творець, можете бути впевнені в його якості і корисні властивості, ви самі контролюєте той факт, що заселяєте ґрунт саме живим мікроорганізмом, а не поливаєте або оприскуєте підробленим препаратом з полиць магазину. Економія бюджету. Варто препарат дійсно недешево, особливо якщо мова про регулярне застосування. Якщо в планах обробити кожну грядку, розумніше виростити потрібну кількість триходерми самостійно. Застосовувати її можна не тільки для лікування рослин і знезараження ґрунту, але і для своєчасної профілактики, підвищення родючості і навіть позбавлення кореневої системи овочевих культур від накопиченої гнилі. Не потрібно економити витрати. З довгого переліку корисних властивостей триходерми можна зробити логічний висновок, що для обробки всього саду знадобиться неабияка її кількість, культивуючи мікроорганізм самостійно. Не доведеться турбуватися про те, які грядки слід обробити в першу чергу, а які можуть почекати ще. Ви з легкістю зможете забезпечити захистом корисного грибка кожної рослини, при цьому обмежуючись мінімальними витратами на весь процес. Спори діють відразу, промисловий препарат, що містить триходерму, частіше містить живі спори. Вони повинні прорости перш ніж вступити в активну фазу. Що стосується кошти приготованого самостійно.
то воно вже включає в себе пророслий грибок і починає свою дію безпосередньо після потрапляння в ґрунт. Це забезпечує економію часу. Простота приготування. Для того, щоб виростити триходерму будинку, знадобляться всього лише перлова крупа і банку. Крупу необхідно ретельно промити до прозорої води. Після цього крупу потрібно замочити в холодній воді приблизно на добу, потім злийте воду і приготуйте банку. Важливо якісно простерилізувати її будь-яким зручним способом. Наступний етап пропарювання. Банку з крупою необхідно поставити в мікрохвильовку на десять хвилин, щоб зерно добре нагрілося, але ні в якому разі не приготувалося. Цей етап потрібен для того, щоб позбутися від цвілі, спор дріжджів та інших непотрібних мікроорганізмів. У остигле зерно заселяємо безпосередньо триходерму. Для цього розведіть промисловий порошок у воді і влийте в крупу. На півлітрову банку потрібно близько двох столових ложок. Після цього закрийте кришкою і добре струсіть, щоб перемішати зерно з грибком. Проростати триходерма повинна при обов'язковому доступі кисню, тому кришку згодом треба замінити папером або марлею. Готовий матеріал прибираємо в темне і тепле місце. Вже через два дні ви зможете побачити на крупі білий пушок. Ще через пару днів він придбає яскраво-зелене забарвлення, коли міцелій повністю закриє зерна і придбає смарагдовий відтінок. Засіб готовий до застосування, якщо ви впевнені, що кожен етап був виконаний правильно. Але через два дні не бачите в банку білий наліт, значить, порошок не містив в своєму складі живих суперечка. При сприятливих умовах вони проростають досить швидко, тому по закінченню сорок вісім годин чекати їх появи сенсу немає. Рекомендації до використання. Щоб якісно обробити ділянку, розмішайте два-три склянки отриманого матеріалу в відрі води і залиште на кілька годин, можна на ніч. Потім знову добре перемішайте. Якщо ви вибрали в якості способу обробки оприскування, то засіб потрібно процідити. Якщо ж ви збираєтеся обробляти ділянку лійкою без насадки або ковшем, можна цього не робити. З метою лікування овочевих культур від захворювання і шкідливих грибків проводити обробку кожні десять-дванадцять днів. Безпека препарату дає можливість використовувати його аж до збору врожаю.